Всім доброго дня, слава Україні! Позавчора, десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, у мене було три роки, як я перебуваю в лавах Збройних сил України. десятого березня дві тисячі двадцять другого року я почав проходити службу в лавах сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. І сьогодні я хочу розказати про деякі такі для мене ключові моменти і особливості служби в лавах Зе Се У під час війни. Перший момент – відсутність планів на майбутнє. Неможливо щось планувати, тому що, перше, ти не впевнений, що буде до кінця сьогоднішнього дня, післязавтра, через тиждень, через місяць. Ось так. Доля клацнула пальцями, прийшов наказ, і ти опинився в якійсь іншій частині України. Плюс потрібно враховувати той факт, що, наприклад, наша сто десята окрема механізована бригада – це бойова бригада, і є такий момент, як ризик життю. Щось може статись, щось, не дай Бог, як то кажуть, прилетіло, і, знову ж таки, плани йдуть шкереберть. Плюс я на собі відчув, що як тільки я роблю якісь плани, будую, навіть короткочасні, щось відбувається, і всі ці плани йдуть коту, як то кажуть, вибачте, під хвіст. Тому я не планую і неможливо щось планувати, особливо якісь дальні плани. Тому що от є такий момент, я не людина не забобонна, але чомусь так відбувається. Якщо я запланував щось, планую щось, все рівно буде не так, як я планував. Тому планів третій рік уже немає, і я їх, в принципі, не будую, тому що не виходить. Другий момент. Побут може бути різноманітним, причому геометрично протилежним один до одного. Наприклад, перший рік служби. За перший рік служби я дві ночі спав на тапчані, і коли попав у відпустку, спав на ліжку. Весь цей час спав де завгодно, <laughs> тільки не на ліжку. Ліжка я від ліжка і відвик, і на ліжку не спав, тільки через рік попав на ліжко. Е, або коли ти на бойовій позиції, ти не миєшся, а якщо є можливість, то миєшся з одної або з двох пляшок, помив... виявляється, можна помитися однією чи двома півтора-літровими пляшками. Або попадаєш в якісь супершикарні умови, де є душ, де гаряча вода. До речі, в такі моменти гаряча вода в крані, або якщо я вже не кажу про душ, ти сприймаєш як якийсь суперкомфорт, І от не повірте, я весь час, коли миюсь в гарячій воді, миюсь в душі, я кожен раз в кінці дякую, кажу: Боже, як це класно помитись, і як це класно мати комфорт і гарячу воду, і мати душ. Тобто, один раз ти живеш в більш-менш хороших, комфортних умовах, інший раз комфорт не дуже. Ось ця така нестабільність, все може змінитись будь-як і будь-коли, і все це перегукується з першим пунктом про відсутність планів. Третій момент. Я абсолютно забив на всі свята. Дні народження, наприклад. Я нікого не вітаю з днем народження. Виключення – це дуже близькі мені люди. Я вітаю, або телефоную, або пишу в месенджери, якщо в мене немає іншої можливості. Я не святкую свого дня народження і не святкую інших днів народження. Якщо десь потрібно прийти на день народження, просто символічно прийшов, привітав, посидів, відмітився, як то кажуть, і пішов. Хоча таких днів народження, по-моєму, було не більше трьох за три роки. Те саме відноситься, наприклад, Новий рік. Новий рік з двадцять другого на двадцять третій рік я спав. З двадцять третього на двадцять четвертий рік те саме. Новий рік з двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік я зустрів в душі. Я вийшов з душа в нуль п'ятнадцять, якщо не помиляюсь, думаю, о, вже новий рік, і ліг спати. Чому так? Пояснення в мене дуже просте. Третій рік в Україні йде війна. Я не можу сидіти за столом, там радіти, веселитись, гуляти, а в цей момент хтось сидить в бліндажі, в норі, в окопі, відстрілюється. Хтось в цей момент триста, хтось двісті, а я в цей час, ну, як то кажуть, заливаю сливу, щасливий і задоволений. Немає якогось святкового настрою, оця війна вибила взагалі з колії, нема відчуття наближення якихось великих свят. Ну, є свято, є свято, є та є, але святкового настрою немає. От третій рік уже не до свят мені. І останнє, четверте. Я, як людина, яка створює контент для YouTube, бачу, скільки за ці три роки повз мене пройшло дуже цікавої інформації, про яку було б дуже добре зняти відео і викласти її в загальний доступ на YouTube. Але я цього не роблю з дуже простої причини. Тривіальної, банальної, через безпеку. Тому що, знімаючи якісь там масштабні, крупномасштабні, планові якісь зйомки, можна надати ворогу ту інформацію, яку йому знати не потрібно. Тому що зараз осінтерський рух дуже потужний, я думаю, він ворога теж. Ви за ці роки війни неодноразово стикались, як там по фотографії ворожій яку виклали в інтернет, ідентифікували, де це знімалось, туди прилітало, як результат нищився ворог, але це може бути спрацьовано і в нашу сторону, тому я не знімаю, на жаль, відео багато з цієї причини. Навіть для внутрішнього користування, як це кажуть, для себе, на колись, на потім, тому що телефон можуть зламати, телефон можна загубити, телефон, не дай Бог, попав в полон, забрали, ідентифікували і все. Тому цього не роблю, мене це трішечки бентежить, але, як то кажуть, переживемо. Прослухавши ось ці три аспекти і моменти, хтось може подумати, що в мене якась така депресивний стан, що я на такій депресивній ноті живу. Насправді це не так. Вважаю себе оптиміст, оптимістом по життю, але е, враховую при цьому реалії е, воєнного стану в Україні, війни і всього цього, що навколо відбувається. Тому, тому так. Але е, з позитивних моментів хочу зауважити, що за три роки війни, перебування в лавах З С У, я не почав палити. Це дуже класна штука. Я три роки ось вже не вживаю алкоголь. І більше того, планую, напевно, є такі в мене думки, і з кожним роком їх все більше і більше. Зараз дев'яносто на десять, щоб якщо закінчиться війна, буду живий і здоровий. Я взагалі, напевно, розпрощаюсь назавжди з алкоголем. І третій момент, який дозволяє тримати себе в якомусь адекватному психологічному, фізичному стані, це фізкультура, фітнес. При нагоді, а в принципі нагоду можна зайти, знайти майже завжди, я виконую якісь вправи там, зі своєю вагою. У мене є в мішечку петлі T R X, дуже класна штука. Ось при нагоді я виконую вправи. Більше того, от хтось, можливо, скаже, та коли, як, що? От навіть перебуваючи на позиціях, у нас була позиція, і ми жили в вага така радянська, хтось пам'ятає, куди заїжджають автомобілі, в селах такі ваги були. І там така <clears throat> вага, площадка велика, а біля ваги будка. І там сидів людина, яка важила, важила цей автомобіль. І в цій будці є люк в землі, вниз туди до механізмів ваги, щоб їх регулювати, там, від, працювати з ними. І от я віджимався замість брусів, оцей люк відкривав, опускав тіло і руками віджимався, як на брусах. В приміщенні тебе ніхто не бачить, ти не себе не палиш, не палишся, до тебе нічого не прилетить, але ти виконуєш вправи. Тому при найменшій нагоді я виконую вправи. Це антистрес і допомагає себе тримати в формі, тому що фізична форма в період війни для військовослужбовця це дуже важливо. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.